Харківська область, місто Ков'яги. А може село, я не знаю, вибачте, не хочу так уточняти. Е, знову дві коробочки. Знову дві коробочки. І ці коро... як дві коробочки, мене завжди цікавить підхід, чому саме дві. Так, і поїхали. Що тут у нас, нічого немає? Ні, тут немає. Підходь, Владик, тут чоловік просив пояснити, що прийомне, що неприйомне. От дивіться, оці лампочки, світодіоди. Хороша штука, але вони обов'язково мають бути жовті всередині. Е, якщо всередині білі, то вони неприйомні. Оцього типу лампочка однозначно всередині біла. Чому? Тому що вона з імпорта. Е, як це пояснити, звідки я знаю? Мабуть, з досвіду, да? А так хто знає. Дивіться, якщо сумніваєтесь, берете кусачки, розкусили, подивились на вход-виход. Білі, білі, все. Значить сміття. Потрібно, щоб вони були жовті. Дивіться, якщо діло стосується імпорту, розраховувати там на щось толкове, в принципі, сенсу немає. Ну що толкове? Це ось звичайний алюмінька. Ця плата, плата з імпорта, не з імпорта, різниці немає, все воно йде в побутову аж легенько. Ну дивіться, оце ж все це не ка ем, там, це все тут немає нічого толкового, бачите? Жорсткий диск, все спаяне. Так. Зараз добралися до пакетика. Це якийсь кольоровий метал. Що ти там хочеш?
Є якийсь пакетик там.
Є пакетик? Прохлопав. Ну, тут теж. Оце дуже часто помилка, коли люди дивляться, що воно жовте, і відкладають його, а там насправді нічого толкового немає. Ось дивіться, мікросхема. Отака мікросхема чотирьохстороння, двохстороння, так, вона прийомна. Е, тут є також звичайна мікросхема. Її, якщо немає відімої позолоти, треба обов'язково розкусити. Прийомні вони що білі, що жовті всередині, але це біла всередині. Білі всередині коштують триста гривень кілограм. Оці транзистори. Це просто звичайнісінька мідь. Тут немає нічого цінного, вони явно не в позолоті. Ця деталька не цінна. От просто розповідаю цьому чоловіку, який прислав. Ось дивись, це роз'єм, який був знятий з плати жорсткого диска.
Оця позолота, по суті, вона, е, чесно кажучи, слова доброго не стоїть. Тому що там е, до такої степені низький слой напилення, що ну, навіть немає сенсу е, з цим займатися. Дивіться, полубочата. Опять же, якщо вони з імпортної техніки, це нецінний матеріал. Ну і безкорпусні КМ-ки з імпорта. По суті, та сама штука, що і все решта. Дивись, а, ось о, оці шлейфи. Нічого там толкового немає. В общем, якщо ви хочете погратися з імпортом, то трошечки не до мене. Там нічого толкового немає в тому імпорті. Лиш розібрали, як побутова плата зробили, та і все. І не заморачуєтесь. Так, і другий ящик. Що ми маємо в другому ящику? В другому ящику у нас плата і щелочні, щелочні акумулятори. Щелочні акумулятори — це акумулятори такого типу. Це акумулятор нікель, нікель-кадмієві. Тобто пластина одна йде з нікеля, одна з кадмія. Отакі маленькі вони, в принципі, не особливо практикуються, але прийомні. Ціна на них невисока, двадцять гривень кілограм. Ну, висока чи невисока, це ж вже інше питання. Головне, що вона взагалі є. Знову імпорт. І нічого цінного ми там не очікуємо побачити. Так, проволочка. Як думаєш, що це за проволочка? Купронікель, ніхром. Ну, або купронікель, або ніхром. В принципі, на щось інше, мабуть, розраховувати не варто. Зараз зробимо аналіз і все побачимо. Ну, от, купронікель. Дана проволочка сто двадцять гривень кілограм у нас коштує. Вона білого кольору, не іскрить. Тобто нічого там такого страшного нема. Що взяти, пересипати, отакі от що це у нас, амперметри однозначно нам не прийомні, не цікаві, не треба їх відправляти. Ми не купуємо все, що називається, не знаю, в общем, потрібно тільки толковий матеріал, про який розповідаємо, да?
Не треба накидати все і думати, що воно щось коштує. В чомусь сумніваєтесь, краще передзвоніть, порадьтеся. Я, мені легше підсказати вам в режимі спілкування в Вайбері, чим потім, коли відкривати посилку, вже починати тоді мекать-бекать і хоч старатися що-небудь вам насчитати. В принципі, що тут у нас? Надо ж дорозпаковувати, може там ще щось на дні є. А на дні у нас ще щось є. Але по відчуттям знову мимо каси. Позаглядаємо? Давай позаглядаємо. Що це в нас за плата? Це та сама звичайнісінька побутова плата з імпорта. Колись тут висіла на ній чотирьохстороння мікросхема, але її спаяли. Соответственно, якщо її нема, то й толку вже з неї ніякого немає. Тут знову побутовка. Отут ось найпопулярніша помилка. Це отакого плана резистор, не резистор, як воно правильно називається, можете підсказати. Тут проволока ніхром. Розраховувати, що тут щось буде козирне, нема сенсу, так само, як і отут. Так, що в нас іще? Не знаю, що це за детальки. Ну, вірніше, не знаю, на що розраховував чоловік, але це простий імпорт. Ну, нема тут нічого, нема за що зацепитися, розумієте? Не старайтесь його, все, що зелененьке, червоненьке, жовтеньке, кусать. Воно, система трошечки... І знову імпортні полубачата. Система, вона якби трошечки по-другому працює. Тут не все, що золото, то ну, не все, що блистить, то золото, не все, що сіре, то срібло, не все, що зелене, це зелена ка ем-ка, і не все, що червоне, коричневе і ще щось помаранчева ка ем-ка. Я розумію, що люди, які тільки починають, вони стараються скусити все з плати. Ось воно, вроді би воно, ось воно. Ми такі самі були. Але, ну, досвід, він же ж, як і полове безсилля, приходить з годами. Правильно? <laughs> Набувайтесь досвіду, не втрачайте полове безсилля. В общем, Давайте будемо розбиратися разом. Я буду старатися як е, омога більше розповісти, е, що толкове, що не толкове, але в імпорті не шукайте. Ви даремно витрачаєте час, розумієте? Не тратьте його даремно, лучше використайте його з користю. Підіть, спакуйте гарну, якісну посилочку на Лубни. На, на розпрощався, а одну коробочку що не дорозпакував, а пред'явочку що можна за неї получить, правильно? Правильно. Я думаю, що правильно. Нам же треба її дорозпакувати. Бачите, по суті, ну, не хочеться ніколи там когось образити або ще щось, але це та посилка, яка. Блядь, як не одне впаде, так друге. Яка вимагає часу багато, а результату вона за собою не несе. І знову у нас імпортні деталюшки. Підійди, Владик, покажемо просто, щоб, ну, не морочить голову ні собі, ні людям. Дивись. В принципі, тут можна в швидкому режимі показати. А, оце ось <clears throat> доволі класний матеріал. Е, чомусь багато хто вважає, що це срібло. Але я не знаю, чим керуються люди, коли так вважають. Дивіться, що це за штуковина. Це якась кераміка. Зараз тільки клац і все. Просто якась кераміка з легенькими слідами напилення. Флажки. Вони ж коштують небагато. До речі, я їх не купую. Трубчасті конденсатори. Та сама історія. А, ось дивись що. Контакти. Контакти не розібрані в різному вигляді. п'ятсот гривень кілограм. Якщо вас влаштовує, можете отак відправляти. Питань немає. Слюда неприйомна. Е, Посріблені контакти. Прийомні п'ятдесят гривень кілограм, але, як на мене, то їх треба доволі таки немало, щоб щось наторгувати, правильно? І отакі пластинки. Це пластинки з релюшок, ми їх купуємо по чотириста гривень кілограм. Кільця. Більше всього, що чоловік розраховував, що це педеха, але на самом деле це проста латунь. Ну або мідно-нікельовий сплав. І ще, до речі, момент, педеху ми не купуємо. Давайте відкриємо. О, плата мобільного телефону. Надіюсь, хоч з чіпами. З чіпами. Це ми купуємо. Всю підряд по п'ятсот гривень кілограм. І І ще трошечки часу прийдеться вам побути з нами. Дивіться, процесори. Отакого плану е, з радіатором медним триста гривень кілограм. Знову КМ-ка безкорпусна, але... О! Світодіоди, які прийомні. Тут уже питань нема, тут порядок. Це кераміка посріблена, неприйомне. Не КМ-ка, не КМ-ка, але вже щось трошечки стає ближче. Ракетки, до речі, теж. Я не знаю, може їх хтось і купує, ми не дуже. Е, оці конденсатори триста п'ятнадцята КТшка тільки до вісімдесят другого року. Тут не то. Діоди Д двісті. Е, прибережіть, воно прийомне, але ти куди знімаєш? На яйця мені чи що?
Ні, туди в коробку.
Так а мене не видно, я ж розказую. Владик, ти заснув чи що? Блін? От бачите, який оператор, а ви кажете, не видно детальку, не видно детальку. Він уже просто заснув, зачухав собі яйце і кайфує стоїть. Е, дирчасті транзистори. Прийомне? Нормально. Бачите, в кінці таки ми добилися. Радянські полубочата. Висять? Висять. Нормально, це вже хорошо. Що тут у нас далі? Оце, як оці штуки називаються, підскажіть, варікапи, здається, воно називається. Прийомна штучка. Коштує недорого, але як мінімум прийомна. Це ні. Е, імпорт. Нарізаний імпорт. Таке неприйомне. На прийомне, неприйомне, набекаю, намекаю. Дивіться, чотирьох- і двохсторонні мікросхеми купую. Купую по півтори тисячі за кілограм. Тобто гривня п'ятдесят за грам. Нормально, ну слава Богу, вже хоч пішло. Мікросхема з позолотою три гривні грам. Якщо буде об'єм, можна буде про щось говорити. Таке ні. Е, тут потрошечку появляється ка ем-конденсатор, але з помилками. Бачите, це ка ем-очка, оце здорове, це не ка ем. Зараз ми його переберемо. В общем, лігатура.
Та есть. О, ота есть, поняв?
Лігатуру. Хорошо. Лігатуру зараз стрелькнемо, але вона низька. Ну, хоч трошечки легше, хоч пішло прийомний матеріал, то есть, е, менше кліпать перед чоловіком. СПшки, нормально, прийомні. По року подивимося, далі розберемося.
Це щось трошечки якась посрібльонка. О! Добрались до транзисторів. Транзистори з позолотою. Це моя улюблена річ, воно прийомне, воно нормальне, воно легко считається і до нього нема ніяких зауважень. І технічне срібло. Магнітне. Нормально. На сьогоднішній день двадцять два гривня грам. Тут далі не воно. Тут ми дивились. В принципі, посилку розпакували. Зараз детальки порахуємо. Неприйомного дуже багато, але, звичайно, що в великій кількості матеріалу е, можуть зустрічатися, особливо коли ви починаєте, може зустрічатися багато помилок. Але з часом все стає на місця, ви прекрасно знаєте, що відкусить, що відправити. Так що давайте вчитись разом. Я, в принципі, також учуся, тому що щодня мені трапляється новий матеріал, якого я ще не бачив. Але ж це добре. Погано, як нічого не трапляється, правильно ж? Все, чекаю на ваші посилочки, а ми погнали рахувати цю.